Матвій Захарченко та Олексій Шаповалов – учні гімназії «Сузір'я – 19». Хлопці долучилися до акції, яка проходила у навчальних закладах міста з 1 вересня і спрямовувалась на підтримку Збройних сил України.
Ми долучилися до цієї акції, тому що вдячні нашим захисникам, що вони нам зробили так, що в нас є 1 вересня. І ми замість квітів їм принесли подарунки. Смаколики.
Ще навіть наші друзі, які знаходяться за кордоном, навіть вони переслали гроші для допомоги ЗСУ. Ще ми долучилися до цього заходу, тому що ми дуже скучали за нашими вчителями, дуже хотіли уроків, цього життя, яке було раніше.
Зібрані смаколики, медикаменти, малюнки та донати учнівські колективи передавали Координаційному центру волонтерів.
На протязі цього тижня діти приносили до навчальних закладів чай, каву, печиво, речі першої необхідності, засоби гігієни, а також донатили за бажанням. Хочу подякувати від Координаційного центру волонтерів міста Олександрії за організацію та проведення цього заходу Олександрійській міській раді, а також управлінню освіти. Також хочу подякувати всім дітям, їхнім батькам, вчителям, вихователькам за надану допомогу нашим воїнам.
Загалом за тиждень гімназії, ліцеї та садочки задонатили на суму у більш ніж 84 тисячі гривень. Ми поцікавились, на які потреби військових підуть кошти.
Кошти будуть спрямовані на нагальні потреби ЗСУ. Зараз у нас, зокрема, оголошений збір на дрони для морської піхоти. Ця вся сума буде направлена на закупівлю дронів.
Підтримувати Збройні сили України через волонтерів можна по-різному: долучатися до плетіння маскувальних сіток, брати участь у благодійних заходах, донатити на карткові рахунки або ж приносити необхідне безпосередньо у Координаційний центр волонтерів за адресою вулиця Ярмаркова, 59.